На минулому тижні в ефірі студії Ц Т В вийшов сюжет про сімнадцятирічного Миколу, уродженця Андрушівського району, який потребує термінової пересадки печінки від трупного донора. В п'ять років дитині поставили діагноз – рак печінки. Після успішної операції трансплантації від батька здоров'я покращилось, і Микола почувався добре.
М, Було все добре, печіночка прижилася, тато почуває, дякувати Богу, добре. Мій син і грав у футбол, і ходить у школу, і займається з друзями. Просто звичайний, простий хлопчик.
Та під час операції до організму через донорську кров потрапив вірус гепатиту Б, який за п'ять років призвів до цирозу печінки. Жодне лікування не допомагає.
Є єдиний шанс – це зробити ретрансплантацію. У нас в Україні таких трансплантацій не роблять, немає законодавства, і тому наші лікарі не мають права і не мають навіть навчитися, як робити ці пересадки.
Таку трансплантацію погодились зробити в сусідній Білорусі. Та й тут не все так просто. Хоч комітет по розподілу коштів благодійного концерту «Разом до життя» і виділив на попереднє обстеження хлопця в білоруській клініці чотири з половиною тисячі доларів, та саму трансплантацію зроблять не раніше дві тисячі тринадцятого. А тутешні лікарі кажуть, що печінка довго не витримає. Ще шість-вісім місяців і все. Тож поки триває черга на операцію, спливає час для Миколи. Та мама сподівається лише на краще.
Я впевнена, що мій син буде жити і принесе дуже багато користі людям.
Де взяти вісімдесят тисяч доларів на саму операцію, жінка поки не знає. Молиться, аби на огляді в Білорусі діагноз не підтвердили. Так як в Україні такі операції не передбачені законодавством, то хоча б влада взяла на себе витрати на трансплантацію за кордоном, говорить жінка. Та вимагати гроші у влади в самому міністерстві на таку операцію жінка просто боїться.
Про що ви говорите? Та й куди мені дітися? В Америку їхати? Я проти міністерства піду боротися. Наше міністерство таким дітям три вісімдесят виділяє на, на один день. Та й можна налікувати.
Необхідну суму можливо зібрати лише загальними зусиллями. Ви можете перерахувати кошти на банківський рахунок, а також надати їх особисто, зателефонувавши мамі за номером телефону. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Анастасія Рибак, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.